Оксано, чим надихалися сьогодні для походу на світський захід? Ви завжди намагаєтеся виглядати яскраво. Ну а сьогодні на вас майже піонерська краватка, як у дійсно представниці комуністичної партії України? Просто хотілося чим-то розбавити діловий костюм. Вчора на мені був зелений цвіт. Жалко, що... Мені не зустрілися вчора. Ви серед тих депутатів, хто відкрито може говорити про свої забаганки, про те на що ви витрачаєте гроші. Ви можете не приховувати своїх відпочинків за кордоном і можете не приховувати те, що можете собі це дозволити. Де ви любите відпочивати і куди любите витрачати свої мільйони гривень? Очікуває, що взрослая зросла доч мені больші запроси. удивительно на самом деле, глядя, в общем-то, на золотую малоджі буває по всякому. Ну, якісь то вещи можу дозволити їй. А относительно отдыха, знаете, поки не займалася общественной роботою і не попала в політику, времени було побольше. поэтому, в принципі всегда займалася и делала это сама. Куди ви любили їздити відпочивати у свої до депутатські часи? Однажды я даже была в крайней северной точке, Австралії, ви серед тих жінок, хто відкрито розповідає про те, що склали шлюбний контракт зі своїм колишнім чоловіком, і зрештою після розлучення вам це допомогло залишитися зі своїми коштами. Ви знаєте, я люблю в будь-яких відносинах ясність. Я думаю, що наш брачний контракт був практично перший в країні, тому що коли ми прийшли до нотаріусу його завіряти, це було велике удивлення. І це був рік. Это был 1994 год. Які основні пункти були у шлюбному контракті? Ті, які вигадували, власне, ви, тому що ви виходили заміж вже заможнюю женку? Ми определили, що то, що є до брака, остается в э, власності кожного. Але брачний контракт содержал ще любопитні моменти, оскільки ми занимались бізнесом і предполагали, що, наприклад, якщо якісь то виникають, э, возникают, в тому числі і кримінального характеру, у той чи іншої сторони, то вторая сторона не зависит от того есть браки или при разводе берет на себя обязательство помогать своей половинке независимо от того в какие условия она попала